Радий вас бачити і чути. Пане Олексій, я лише поточню, чи ви на Донбасі зараз перебуваєте на тому найскладнішому напрямку сьогодні на лінії фронту, очевидно.
Так точно. Бахмутський напрямок, який сьогодні є, напевно, найгарячіший, е, найскладніший напрямок, який зараз асоціюється у людей, напевно, як дійсно Бахмут, Бахмутська фортеця. І якщо на початку десь війни, в середині війни всі говорили про Маріуполь, то зараз так само всі говорять про Бахмут. Ситуація складна, ситуація дійсно є вкрай важливою для наших військ, важливою для того, щоб, напевно, сконцентрувати основні сили наші. І перш за все я хотів би наголосити на тому, що, напевно, не буде трагедією, якщо нам, в принципі, треба буде відступити з Бахмута на кращі позиції, на заздалегідь підготовлені позиції, адже Бахмут, по великому рахунку, не є аж таким стратегічним об'єктом. Бахмут зараз, напевно, скоріш за все, слугує, знаєте, відтягуванням сил противника для того, щоб унеможливити швидке просування на заході Луганської області, щоб унеможливити просування ворога на Запорізькому напрямку. І ще раз наголошую, з цього не треба робити трагедію. Він, ще раз наголошую, не є стратегічно важливий. Просто він зараз став символом, символом мужності, символом стійкості українського війська і е, символом нашої непереможності. І так, зараз є складна ситуація, е, яка пов'язана в першу чергу з тим, що е, тих вагнерівців, яких, ну, не вважали за людей, просто кидали на убій, не було у них сильної вогневої підтримки, зараз замінили на регулярні е, війська Ерефії. Відповідно, є підкріплення і танкові, і артилерійське підкріплення, і тому дійсно стає дуже важко. Але знову ж таки, незважаючи на це, нам вдається так само насипати е, ворогам, які намагаються атакувати. Буквально пару днів тому